Всім привіт! Мене звати Катя і ви на каналі Panda Book. І сьогодні я хочу коротко і без спойлерів розповісти вам про моє прочитане за жовтень місяць. В жовтні я прочитала сім книжок і на сто відсотків деякі з них увійдуть у мій топ книг цього року. І розпочати я хочу з книги Річарда Метісона, яка називається «Я легенда». В своєму інтерв'ю за дві тисячі четвертий рік автор наголошує, що вважає цю книгу «Я легенда» однією з найкращих книг у своєму доробку. Дуже давно я дивилася фільм «Я легенда» з Віллом Смітом в головній ролі і навіть не здогадувалася, що цей фільм було знято за мотивами якоїсь книги. І тому, коли я це прочитала, то вирішила однозначно прочитати цю книгу, тому що фільм свого часу мені дуже і дуже сподобався. Книга «Я легенда» – це науково-фантастичний роман жахів, який розповідає нам про апокаліпсис внаслідок пандемії, яку визвав якийсь невідомий вірус. На відміну від фільму, люди, які заражаються цим вірусом, то вони не перетворюються на зомбі, а перетворюються на вампірів. І як наголошував автор, що ідея цього, цієї книги прийшла до нього під час перегляду фільму «Дракула». Він подумав, що один вампір – це страшно, а що ж буде, коли увесь світ буде наповнений вампірами? Головний герой Роберт Невіл якимось дивом має імунітет і не може заразитися цим вірусом, на відміну від своїх друзів та родини. В книзі автор нам буде показувати життя Невіла і як він намагається вижити в цьому новому світі. Також через його спогади та переживання нам потроху буде розповідатися історія, що ж трапилося, як вірус розповсюджувався і що ж трапилося з родиною Невіла. Також в книзі Невіл буде шукати правду і шукати відповіді на питання, як же все-таки люди перетворилися на вампірів і чому він не перетворився. Це не просто книга жахів або фантастики, це книга про життя однієї людини, яка залишилася сама, яка намагається вижити, боротися з самотністю та шукає ціль свого життя. Книга відрізняється від фільму, тому раджу вам її до прочитання. Я ставлю книзі дев'ять із десяти, тому що мені трохи не вистачило динаміки в книзі. Деякі моменти були описувалися декілька разів, і вони були такі статичні на одному місці, але це можна зрозуміти, бо життя Невіла не є якимось там веселим, і там всі події повторюються. Можливо, також це вплив фільму, бо я спочатку подивилася фільм, а потім вже прочитала книгу, і мені хотілося більше таких активних дій від Невіла, більше боротьби. Книга мені сподобалася, і я її раджу вам до прочитання, хоча й морально її було важкувато читати, бо цілий час так замислюєшся, чи взагалі краще так вижити, як Невіл, і жити так, як він, чи вже краще захворіти зі всіма і все. А наступна книга, яку я прочитала в цьому місяці, це книга української письменниці Євгенії Кузнєцової, яка називається "Драбина". І ця книга теж не є такою легкою до прочитання, тому що вона розповідає про події, які так близькі зараз кожному українцю і які кожен з нас пережив в лютому дві тисячі двадцять другого року. Тому ця книга також не є легкою до прочитання, і взагалі у мене чотири з семи книг в цьому місяці <laughs> були не дуже легкими, тому в наступному місяці треба буде почитати щось таке легке. А про що ж ця книга? Ця книга розповідає нам про Толіка, який вже давно живе в Іспанії, і ось нарешті він назбирав гроші на власне житло і довго-довго його шукав, і нарешті знайшов дім своєї мрії. І вже в'їжджає в нього і хоче зараз почати робити ремонт так, як він завжди мріяв. Але саме в цей час розпочинається в Україні війна, а саме друга її стадія в лютому дві тисячі двадцять другого року. І вся його родина, рятуючися від жахів війни, приїжджає до нього, а саме це мама з двома її кішками, одноногий дядька, далека якась родичка зі своїм песиком та сестра з депресивною подругою. І так ця книга буде розповідати нам про історію цієї родини, про їх будні і як взагалі вони будуть намагатися всі разом ужитися, і як війна змінила їх життя в один день. Книга читається дуже легко, і хоча в ній розповідаються такі дуже важкі моменти для кожного українця, але вона така пронизана легким гумором, який розбавляє цю історію. Багато моментів в цій книзі відкликалися в моїй душі, я їх підкреслювала і поряд писала якісь свої думки про це. Також в цій книзі описуються різні герої, вони по-різному відчувають війну і по-різному переживають всі ці події. Тому мені здається, що кожен українець зможе знайти в цій книзі якісь спільні з якимось героєм думки та щось спільне з собою, і тому вона, мені здається, сподобається майже кожному. Дуже не хочу проспойлерити вам якийсь момент з цієї книги, але мені дуже хочеться зупинитися на одному епізоді, в якому авторка розповідає нам, чому немає хороших русських. І після прочитання цього епізоду я для себе написала такі свої думки, які буду використовувати, і вам раджу, якщо вам хтось буде казати, що є хороші русські. Якщо хочете дізнатися все про росіянина, якого ви зустрінете, і вам буде здаватися, що він хороший русський, то запитайте у нього три прості питання. Перше. Чий Крим та Донбас? Друге. Чи хочуть вони, щоб війна закінчилася перемогою України і поразкою Росії, а не просто якийсь вираз «no war» або щоб війна швидше закінчилась?
Третє. Чи у війні винен тільки Путін і уряд країни, чи сімдесят відсотків громадян, які повністю його дії підтримують, як колись німці підтримували Гітлера? І тоді ви зможете по відповідях зрозуміти, що за людина перед вами і що вона думає насправді, а не видає перед вами за правду. Тому дуже раджу вам цю книгу до прочитання. Я їй ставлю на сьогодні дев'ять із десяти, тільки за одне зняла пункт, тому що в кінці авторка не розповідає про долю деяких героїв. Я, звісно, розумію, що вона хотіла залишити такий відкритий кінець, але в останній главі про деяких героїв вона е, розказала, а про деяких якби зовсім забула, і це мені не зовсім сподобалось, тому що я би хотіла дізнатися, а що ж трапилося взагалі з іншими і як склалася їх доля. А ми переходимо до наступної книги, яка мені далася ще важче і яка пробудила в мені спогади, які пережила я та вся моя родина в дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках. Це «Інтернат» Сергія Жадана. Мені здається, що цю книгу трохи важче читати українцям, які є з Донбасу, ніж іншим українцям, тому що ми пережили це і ми були всередині цього всього, і ти знаєш, як там все відбувалося, тому іноді ти не погоджуєшся з автором і те, як він все описує, а іноді ти просто дивуєшся, як же він детально і так максимально правдиво все це описав. Тому ця книга мені далася важче, і я буду висловлювати тільки свою суб'єктивну думку на неї. Книга була опублікована ще в дві тисячі сімнадцятому році і розповідає нам про три зимові дні, які відбуваються на Донбасі з головним героєм. Головним героєм цієї книги – це Паша, це вчитель, що цікаве, саме української літератури та мови. І він відноситься до тих громадян, до людей, яких я особисто називаю ватою. Це люди, які на той час зберігали, можна сказати, такий нейтралітет і казали, що вони не воюють, вони нічого непоганого не роблять, і їм взагалі все одно, хто прийде, аби був спокій та тиша, та найголовніше стабільність. Після цього дві тисячі п'ятнадцятого року я вже ненавиджу це слово стабільність, бо це означало, що не треба нічого взагалі робити і треба тихо сидіти. Моя хата з краю, я нічого не знаю. І ось наш герой повинен поїхати у сусіднє місто, щоб забрати свого племінника з інтернату. Але саме в цей час, коли він вже вирушає в подорож, наші війська українські залишають місто, і місто починає бути в окупації у російських військ, і тому Паша, наш головний герой, потрапляє на лінію фронту, і саме тут він повинен зрозуміти, що ж відбувається і на якій він стороні, і де його дім. Взагалі, якщо поділити всіх людей Донбасу, але це тільки моя суб'єктивна думка з мого досвіду, то можна зробити так, що десь в дві тисячі чотирнадцятому році було двадцять п'ять відсотків, це я їх називаю сепаратисти, це люди, які повністю підтримували те, що відбувалося, і хотіли або навіть незалежності Донбасу, або щоб він приєднався до Росії. Наступні двадцять п'ять відсотків – це люди, які були проукраїнсько налаштовані, які виходили на мітинги проукраїнські, які намагалися все зробити, щоб Донбас залишився у складі України. Та п'ятдесят відсотків – це вата. Це такі люди, як цей головний герой цієї книги. Саме ці люди ніколи не висловлювали нічого ні в один, ні в інший бік і вважали, що треба сидіти тихо, поки все не улагодиться. І саме вони в майбутньому якось пристосувалися до нової влади або виїхали з Донбасу хто куди. Тому я просто хочу пояснити, що люди Донбасу всі різні. Так, там було багато і зрадників, але також багато і патріотів. Тому не можна їх всіх поєднувати разом, бо так ми ображаємо всіх людей, які виходили на проукраїнські мітинги та боролися за український Донбас, і які воювали і зараз воюють в лавах Зе Се У. Таких я знаю багато людей. А також є багато українців, які родом з Донбасу, які роблять все можливе, тільки щоб нарешті він був деокупований і туди повернулася Україна. І я вам можу на сто відсотків сказати, що навіть зараз там живуть люди, які вірять і чекають на Україну, і що буде звільнені їх рідні міста. Тому, коли я читала цю книгу, мені було дуже неприємно, що автор показує тільки злих, жорстоких та неприємних людей. А де ж всі проукраїнські налаштовані люди? Бо це тільки був дві тисячі п'ятнадцятий рік, і там ще було багато проукраїнсько налаштованих людей. Багато хто виїхав вже в дві тисячі шістнадцятому, сімнадцятому році. Тому, коли я читала цю книгу, мені здавалося, що автор не до кінця розуміє, як же було там всередині. І тільки всередині книги, я це відмітила, на сто шістдесятій сторінці Жадан нарешті вводить героїню, яка проукраїнськи налаштована і сміливо висловлює свої думки. Звісно ж, в той час незнайомим людям ніхто не казав всієї правди, бо мог-, могли бути такі зрадники навіть серед друзів, які могли тебе здати і за це, це тебе могли вбити або кинути на підвал, а це дуже страшне місце. Але мені все-таки хотілося якихось більших героїв, які були б проукраїнськи налаштовані. Не треба, щоб вони все висловлювали, але Півфразами вони би могли натякнути, що вони проукраїнськи налаштовані, але всі люди, яких майже зустрічав головний герой, натякали щось, але все було проросійське налаштовані, якби у нас там дев'яносто відсотків таких було. Це така головна річ, яка мені не сподобалася в цій книзі, але інше все було дуже реально і детально описане, і кожна сторінка, коли читаєш, то дуже хвилюєшся і не знаєш, що буде далі очікувати героя. Також мені сподобалося, як Жадан описує якісь погані події, які відбувалися, наприклад, якісь смерті, але він не описує детально, що хтось там лежить або що відбувається. Він тільки натякає, і читач сам все розуміє, і не треба робити якісь жахливі описи. Також в книзі мені дуже сподобалося, як автор майстерно описує погоду та природу навколо нас. Це березень місяць і ще дуже холодно, але вже тане сніг і всюди такий бруд і дуже неприємні відчуття. І через ці описи природи автор майстерно підкреслює і події, які там відбуваються в цій книзі, і настрій людей, яких зустрічає головний герой. І прочитавши цю книгу, ви побачите, що ж там відбувалося і що пережив Паша, і які він зробив для себе висновки після всього, що він пережив. А я ставлю цій книзі дев'ять із десяти і дуже раджу вам її до прочитання, щоб ви могли скласти свою думку на цю книгу. А для себе в кінці цієї книги я написала такі слова. Дім – це найкраще місце на землі. Як же мені хочеться приїхати у звільнену українську Ясиновату. Місто Ясинувата – це місто, яке знаходиться в двадцяти кілометрах від Донецька і вже більше дев'яти років знаходиться під окупацією. І мені дуже хочеться повернутися і приїхати в своє рідне місто, саме в українське рідне місто. І я вірю, що це скоро відбудеться. І остання на сьогодні з важких книг – це книга Еріха Марії Ремарка «На Західному фронті без змін». Не знаю, чому я зараз вирішила прочитати цю книгу, але я вам її не дуже раджу читати, бо вона дуже кровава, там описується багато військових подій, багато болі та гибелі різних героїв. І на відміну від Жадана, Ремарк не жаліє свого читача і у всіх деталях описує всі ці жахи війни. Роман був вперше опублікований в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році і одразу став дуже популярним. Письменник у Першу світову війну потрапив на фронт і не з чуток знає всі жахи війни, які він так детально описує. В цій книзі він описує життя звичайного солдата Пауля, про те, як він і його друзі під впливом агітації, влади та шкільних вчителів записуються добровольцями на фронт, щоб захищати свою вітчизну, І ніхто з них не замислюється, як же вони будуть захищати вітчизну на французькій території і чому аж так далеко, а не на своїй території. І хоча Ремарк не пише нам прямо про це, але в розмовах між солдатами він розповідає, що вони не розуміють, за що вони воюють, і що вони просто хочуть поїхати додому і щоб все якнайшвидше закінчилося. Також молоді хлопці відчувають себе обманутими владою та шкільними вчителями. Ремарк так красномовно розповідає нам про всі події війни, що ми навіть можемо чути, як свистить шрапнель та розриваються снаряди, а також відчути навіть біль солдатів, їх поранення. Також, ну, дуже детально він це все і кроваво описує. Також він описує життя звичайного солдата і те, що його хвилює на війні. Трагічні сцени тут будуть чергуватися з якимись кумедними ситуаціями, що надає книзі такого правдивого життя і показує таке правдиве солдатське життя під час війни. Книга мені дуже сподобалася, я їй ставлю вісім з десяти, і мені також сподобалося, як Ремарк це все розповідає і показує, як німці зрозуміли, що вони робили це неправильні речі. А наступна книга, яку я прочитала, а точніше сказати, перечитала, і це нарешті проста і приємна книга до читання, це перша частина з циклу про Гаррі Поттера, це «Гаррі Поттер і філософський камінь» від Джоан Роулінг. Цей цикл я купила ще давно і вже давно хотіла його перечитати. І ось я вигадала таку нову рубрику на моєму каналі. Я хочу вам розповідати про цікаві моменти в книгах, які, на жаль, не увійшли до фільмів про Гаррі Поттера. І ось я прочитала вже першу книгу і відмітила для себе ці моменти. І скоро підготую для вас це відео. Тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити його. А цій книзі, звичайно, я ставлю десять із десяти, бо дуже полюбляю цей цикл. А наступна книга, а точніше повість, це наукова-фантастична повість, яка називається «Фах» Айзека Азімова. Я дуже швидко прочитала цю повість, і вона мені дуже сподобалася. І шкода, що автор не написав на цю тему цілий роман, а тільки коротеньку повість. Але дуже раджу вам її прочитати, її можна читати в різному віці, просто буде інше зрозуміння, і якщо ти стає, вже старше читаєш цю повість, то більш детальніше і глибше розумієш тему і більше розмірковуєш над нею. Я прочитала, що з дві тисячі дванадцятого року ця повість входить до шкільної програми зарубіжної літератури, і її вивчають в сьомому класі. Тому я дуже рада, бо повість дійсно дуже цікава. Автор описує суспільство Землі шістдесят шостого століття, і тут він розповідає, що люди вже отримують професію через комп'ютерний інтерфейс. Освіта, яку отримують підлітки, вибирається на основі аналізу їх мозку і вже її неможливо змінити. Старі методи вже ніхто не використовує, тому що вони є довготривалі і не завжди мали такий якби стовідсотковий результат. Але головний герой нашої книги Джордж Плейтон є незвиклим підлітком, який мріє стати програмістом, і що з ним буде відбуватися, і чому ж він такий незвиклий, ви зможете дізнатися, прочитавши цю коротеньку повість. А я їй ставлю десять із десяти і дуже раджу вам її до прочитання. А наступна книга – це також книга з жанру фантастики, але вже від автора Герберта Вельса, це «Війна світів». Я дуже давно читала цю книгу, але зараз вирішила її перечитати, бо вже не зовсім пам'ятала, який же був сюжет і події, які там описувалися після стількох екранізацій, які я вже передивилася на цю тему. У романі «Війна світів» розповідається про марсіан, які нападають на Землю і які прилітають в космічних капсулах, і пізніше вони починають знищувати все живе, а особливо людську расу. У марсіан немає якихось почуттів або переживань, вони працюють двадцять чотири години на добу, а також розмножуються брунькуванням, і Вельс застерігає, що таке може трапитись колись із людством. Роман мені сподобався, але я очікувала трохи більшого від нього. Це, напевно, вплив різних екранізацій за мотивами цього роману, тому що я очікувала більшого супротиву людей проти марсіан, більшого якогось екшену в цій книзі. Але я провела дуже приємний час з нею, тому раджу вам її до прочитання і на сьогодні ставлю їй сім з десяти. Ось такі були у мене книги, які я прочитала в цьому місяці, і сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та познавальним, і ви знайшли якусь цікаву книгу для свого майбутнього читання. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!